Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі на початку проспекту, проспекту Дмитра Яворницького. Сьогодні у нас третє листопада і місто накрив туман. Тож водіям слід бути особливо обережними на дорозі. І нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на проспекті Яворницького. Сьогодні вранці, третього листопада, місто накрив туман. Тож будьте обережні на дорозі, пам'ятайте про Пе Де Ер. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.